З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай усе, що зветься Україна. Ми українці, і я пишаюсь цим. Ми говоримо з вами українською мовою, найкращою мовою в світі. Наша мова мелодійна, співуча, як пісня солов'я. Тож і ви послухайте, як співає соловей. А хто ж це такий соловей? Зараз я вам про нього розповім. Соловей – це маленький птах з довгими ногами і великими очима. Цей вокаліст має зовсім простий вигляд. Пір'я у солов'я з бурим відтінком, а хвіст рудуватий. Соловей – птах перелітній. Холодну пору року він перечікує далеко від рідних країв, а саме летить в Африку. Але як тільки настає весна, поспішає назад додому. Причому летять солов'їні зграї тільки вночі. Як тільки з'являється листя, солов'ї готові співати. Починаються солов'їні концерти ввечері, на заході і тривають всю ніч. Часом навіть і в ранковий час їх можна почути. Разом з тим солов'ї вміють вчитися один у одного. Досить комусь із них вигадати нову мелодію, незабаром сусіди вже повторюють цей мотив. Так чому ж українську мову порівнюють зі співом солов'я? Соловейко – співочий птах, співець добра і кохання, символ весни, волі та неперевершеного таланту. Його спів настільки високий і чистий, що людина, слухаючи соловейко, підноситься духом і очищається душевно. Тому українці кажуть: українська мова – мова солов'їна. Сьогодні я пропоную вам намалювати соловейко, чий спів нагадує українцям їх прекрасну милозвучну мову. Тоді ж почнемо.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче Жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Буду чекати ваших малюнків. До зустрічі на наступному занятті.